Я кожний, кожного дня чекаю, чекаю його додому. Кожний день дивлюся на ворота, що мій син прийде. Він працював за кордоном, приїхав, і коли почалася повномасштабна війна, двадцять восьмого лютого він пішов. Він не хотів не виїжджати, він казав, що він не хоче їхати нікуди. Його дуже, руби, дуже любили всі хлопці, всі побратими. Він був в шістдесят третій бригаді, сто п'ятому батальйоні. Він був позивний Лютий. З ним хлопці взагалі не боялися нікуди йти. Захищаючи Бахмут, Міша загинув двадцять дев'ятого січня двадцять третього року біля села Іванівське. Син мені дуже не вистачає. Я в внуках тепер глядаю свого сина. Я коли бачу, все, хочу плакати, но стримуюся, щоб внучки не розстраювалися.
Скільки у нього залишилося дітей?
Троє. Мілена їй п'ятнадцять років виконалася, Женька їй виконалася десять років. І після смерті сина народився внук, Міша, теж його звати. І Міша мав чотирнадцятого квітня, мав два роки.
А він знав, що у нього буде син?
Да, він знав, він даже виб-, він даже вибрав ім'я йому. Він йому даже вибрав ім'я. Він дуже хотів, він хотів усе мати троє дітей і дуже хотів мати сина. Коли йому жінка повідомила, що в нього буде син, він дуже зрадів, він дуже хотів, дуже хотів додому. Дуже, він дуже любив дітей, він настільки любив дівчат, а сина дуже він хотів бачити. І не всі розуміють, то лиш можуть порозуміти матері, у яких загинули діти. От ті дуже підтримують, не всі підтримують. Можна казати, цю біль я переношу сама, і, і, і син усе мене підтримує, внучки прийдуть.
Многі люди не, не розуміють то, що наші хлопці пішли і захищають нашу батьківщину. І я рахую, що вони мають просто деколи поговорити з нами, підтримати нас. Ну, ту біль може лише відчути мама загиблого воїна.